Добрий день! Сьогодні шістнадцяте березня. Ми продовжуємо заготовляти живці для прививки, а також для черенкування в парники. Тому я вирішив затронути цю, цю тему, оскільки стикнувся з такою проблемою, що дехто мене просить: прийди мені пощепи там якесь дерево або групу дерев. Я їх запитую: у вас є заготовлені живці? Ні, нема. А з чим будемо щепити? Та візьмемо із сусіднього дерева і пощепимо. Я кажу, так не можна, тому що е, дерево вже почало розпускатися. Якщо ми візьмемо із нього живці, то у вас буде або воно не приживеться, або приживлюваність буде равна там десяти-двадцяти відсоткам. Люди вперше чують, що живці потрібно заготовляти завчасно. Тому, е, якщо у вас заготовлені живці завчасно, ви не прив'язані до того, е, що коли вам щепити. Ви щепите, коли у вас є час. Е, бо якщо у вас нема заготовлених живців, ви біжите скоріше е, заготовляти їх, бо вони скоро розпустяться. Ну, коли вони у вас є, ви вибираєте час, коли е, фаза щеплення іменно цієї рослини. Розкажу зараз е, декілька питань. Перше, коли треба заготовляти живці? Живці можна заготовляти тоді, коли вже облетіло листя і бруньки знаходяться в стані спокою. Це приблизно до середини березня. Дивлюся зараз по культурах, що деякі культури вже починають бруньки набухати. Тобто вже їх треба було заготовити до першого березня. В общем, до першого березня бажано заготовити вже всі живці. Значить, що потрібно нарізати в якості живців? Треба нарізати однорічні прирости. Покажу на прикладі цього клену. Однорічні прирости – це верхів, верхівки приростів. Оце однорічний прирост. Він навіть відрізняється по кольору. Тут світліший колір. <clears throat> А, верніше, темніший, тут світліший колір. Вони нарізаються. Ми нарізаємо живці Е, по товщині. Я при-, приблизно знаю, яка в мене підщепа, і я нарізаю живці, щоб вони приблизно відповідали товщині моєї підщепи, оскільки майже всі рослини я щеплю методом поліпшеної копуліровки. І якщо буде велика розбіжність в товщині прищепи і підщепи, це скажеться на приживаємості. Тому я знаю, як, що в мене буде за підщепа, я з розрахунку цього заготовляю живці. Далі живці ми в'яжемо у пучки, зв'язуємо їх, стягуємо їх такою резинкою канцелярською і ставимо етикетку. Етикетку ставимо на резинку. Чому? Тому що коли ви витягуєте живець, у вас весь пучок остається підписаний. Далі, як ми зберігаємо живці? Зберігаємо живці ось у таких пакетах. Тут у нас вже багато є заготовлено. Можна просто мусорний пакет, можна купити пакети з товстого поліетилену. Це навіть буде лучше, бо буває вони продирявлюються. Я ділю е, живці на три пакети. Е, ранні, ранні, для раннього щеплення, для середнього щеплення і для пізнього щеплення. Щоб потім в одному пакеті не прийшлося е, сортувати їх. Я собі взяв один пакет, витягнув, які мені живці треба для раннього щеплення, і поставив воду, і там через дві години вже можу йти щепити. Значить, складаємо живці в пакет і просто зав'язуємо вірьовкою. І зношу в підвал. В кого нема підвалу, так само можна зберігати живці в холодильнику, тільки не в морозилці. Там, де нуль плюс п'ять градусів, вони отлично зберігаються. Дехто каже, що треба замотувати їх в тряпку. Я мокру тряпку, я б цього не радив робити, тому що якщо воно у вас буде довго там зберігатися, і я достаю живці, воно цвіль вже воняє. Е, якщо у вас просто живці стоять у пакеті, ніякого запаху нема, ніяких грибків там не заводиться. Звісно, вони там за один-п'ять місяців можуть втратити вологість. Але це не проблема, ви все одно ставите живці перед щепленням у воду. Ту вологість, що воно, вони втратили, вони наберуть за два Там шість чи дванадцять годин. Ну, ми ставимо в основному на ніч живці перед щепленням. Отже, здається, <clears throat> всі теми висвітлив стосовно заготовки живців. Отже, кому було цікаво ця тема, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.